Вітаю! Давайте сьогодні розберемося у двох фундаментальних науках, що описують абсолютно все живе, від мікроорганізмів у нашій їжі до цілої планети. І почнемо, знаєте, з чогось ну дуже несподіваного.
От давайте почнемо з такого, здавалося б, простого питання. Чи доводилося замислюватися, звідки береться такий яскравий колір у звичайному йогурті чи в якомусь напої? І відповідь, я вас запевняю, може здивувати.
Так от, бета-каротин – та сама речовина, що робить моркву помаранчевою. Його сьогодні у промислових масштабах виробляють зовсім не з овочів. Це роблять за допомогою біотехнологій. І що найцікавіше, чималу частину цього бета-каротину для цілого світу виготовляють саме в Україні, вирощуючи спеціальні гриби у величезних біореакторах.
Ну і цей дивовижний факт, власне, і є нашою ідеальною точкою старту. Ми вирушаємо у світ біології. І, як виявляється, ця наука, вона ж буквально у нас під носом, ба навіть у тарілці.
Отже, що таке біологія? Якщо зовсім просто, це наука про все живе. Саме слово, до речі, походить від давньогрецьких «біос», тобто життя, і логос – вчення. І вивчає вона геть усе, від тих самих грибів з йогурту і аж до найскладніших процесів у людському організмі.
Добре, але що ж воно таке, це життя? От як відрізнити живе від неживого? Виявляється, є цілком чіткі критерії, які відрізняють біологічні системи від, скажімо так, неживої природи.
Так от, абсолютно все живе, по-перше, має схожий хімічний склад. По-друге, воно обмінюється речовинами з довкіллям, це метаболізм. Ще воно вміє підтримувати внутрішній баланс, реагує на якісь зовнішні зміни, ну і, звісно, розмножується, росте і розвивається. І знаєте, що вражає? Ці правила однакові для всіх, від крихітної амеби і до людини.
Але життя – це не просто набір властивостей. Воно організоване. І ця організація просто вражає. Це така собі ієрархія рівнів. Давайте пройдемося по ній – від найменшого до найбільшого.
Отже, в основі всього лежать молекули. Так-так, і наш бета-каротин, і ДНК – це все тут. Далі ці молекули складаються у клітини. Клітини, в свою чергу, утворюють цілісні організми. Потім організми одного виду збираються в популяції. Ці популяції взаємодіють між собою і створюють екосистеми. Ну а все разом, от абсолютно всі екосистеми нашої планети – це і є біосфера.
І от що цікаво, саму ідею біосфери, цієї глобальної живої системи, де все-все між собою пов'язане, одним з перших у світі осмислив саме наш український вчений Володимир Вернадський.
І от якраз ця ідея про єдину взаємопов'язану планету, вона плавно переводить нас до ще однієї надважливої науки – до екології.
Знаєте, якщо біологія – це наука про саме життя, то екологію можна назвати наукою про дім, про наш спільний дім. Саме слово «ойкос» з грецької і означає «дім». Тобто екологія вивчає, як усі мешканці цього дому взаємодіють і між собою, і з самим домом, тобто з середовищем.
Але от що ми часто чуємо. Тут погана екологія. Звучить знайомо, правда ж? Та чи правильно так казати з наукової точки зору? Давайте розбиратись.
І ось тут, власне, вся суть. Екологія – це ж наука, як фізика або хімія. Вона просто вивчає зв'язки. Вона не може бути доброю чи поганою. А от те, що ми маємо на увазі, це екологічна ситуація або стан довкілля. І от він, цей стан, якраз і може бути поганим, наприклад, через забруднення.
Добре, з термінами розібрались. Але навіщо нам все це? Чому саме сьогодні і біологія, і екологія важливі як ніколи? Яку роль вони відіграють у вирішенні, без перебільшення, глобальних проблем людства?
Недарма ж наше 21 століття дуже часто називають століттям біології. І це не просто гарні слова. Саме в руках біологів та екологів знаходяться ключі до розв'язання найпекучіших проблем, з якими ми стикнулися.
Ну, дивіться самі. Охорона здоров'я, боротьба з хворобами, навіть зі старінням – це раз. Забезпечення їжею мільярдів людей на планеті – це два. І, звісно ж, збереження нашої природи, біорізноманіття. Усі ці велетенські завдання – це і є поле діяльності сучасної біології.
І знаєте, тут знову не можна не згадати Вернадського, бо він був справжнім візіонером. Він не просто описав біосферу, він передбачив, що настане час, коли людство стане, уявіть собі, головною геологічною силою на планеті, силою, що змінює її обличчя. Погодьтеся, не дивно, що саме його портрет ми бачимо на тисячі гривень.
І там же поруч із портретом є його знаменита цитата. Вона, знаєте, так дивовижно поєднує його науковий геній із глибокою, щирою вірою у майбутнє своєї країни.
Отже, що ми маємо? Від крихітних грибів у нашому йогурті і аж до глобальної біосфери життя – це одна величезна, складна, взаємопов'язана система. І людство, як найпотужніший вид на цій планеті, несе за неї просто колосальну відповідальність. І це, власне, залишає нас із питанням, над яким варто подумати. А яка ж наша роль у всьому цьому дивовижному процесі?